Дай їм трошки води, бо що роблять.
четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Провіряємо міні-нуки, багато злетіло, бо муравлі не давали життя їм. А тут переселяємо, щоб закрити їх на геніматорську решітку. В інший вулик, який в нас має спінер спереді. Ось маточка ходить там. Все гарно сіє. Трошки повзлітало, бо причина, напевно, що муравлі. І може менші колонії, стара бджола попала в цей нуклеус і так воно є. Але в загальному він працює. Буду утеплювати його. Поночі трошки холодні. А в загальному все добре. Отож, друзі, дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.